Немає змоги
Правоохоронці констатують, кількість важких злочинів, розбоїв, пограбувань останнім часом в Україні суттєво зросла.
забезпечити ці питання масової Я думаю, що якщо ви не зокрема, в мене є заступник по тіла, де потерпілі загинули на місці події на території області.
За десять місяців цього року лише в Полтавській області сталося сорок п'ять навмисних вбивств, сорок із них розкриті, повідомив Сергій Чиж, заступник начальника Головного управління Національної поліції у Полтавській області.
Ми провели, я можу сказати, що в нас на, на даному напрямку у нас на сьогоднішній день, враховуючи ту на сьогоднішній день слідчі працюють ефективно в нашій області і на рівні держави, і мають можливість, мають всі сили і засоби для того, щоб якісно і вміло спільно з оперативними підрозділами під процесуальним керівництвом прокуратури області розкривати злочини по гарячих слідах, розслідувати їх і направляти з обвинувальним актом до суду.
Займається розслідуванням всіх кримінальних проваджень на території займатися можливість проводжувати дії.
Полковник поліції Юрій Сулаєв каже, шахраї застосовують багато різних схем, аби заволодіти грошима.
Також на цьому ми не, не зупиняємося, ми володіти також працюємо, проводимо даний комплекс слідчих.
Днями до поліції звернулася родина педагогів, яка стала жертвою афериста. Невідомий по телефону назвався слідчим.
Казав, що вони мають піти у інтернет-кафе, по них відкриті кримінальні провадження за страшною статтею. Якщо вони не заплатять шістдесят тисяч гривень і не погасять всі їхні проблеми, то їх посадять на дуже довготривалий термін.
Речник поліції нагадує, що правоохоронці вказівки по телефону не дають, тож нікуди не треба перераховувати гроші.
Явно збільшений на Донецькій області в нас вчиняють злочин шахраї.
Продовжується така тенденція, що телефонують уночі, кажуть, ваш син у поліції, терміново перерахуйте гроші.
Щоб не стати жертвою шахрая, в поліції попереджують – не йти на контакт зі зловмисниками, краще звернутися в правоохоронні органи.
І якість займалися також спільно з цією оперативною групою Національної поліції, в тому числі я, області, і на даний час іде слід.
Валерія Рибалка, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.